Друзі, вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео у нас розбір закупів. Як ви бачите, скупилися ми з Ілюшею солідно. Е, розумієте, що ми планували закупи, але ж не такі, <laughs> не настільки великі. Е, і виявляється, цього тижня у Бедронці було дуже багато хороших акцій саме на те, що ми хоч хочемо, любимо або потребуємо. Е, тому покажу у цьому відео, розповім, що, що як і, і по чому, як це кажеться. Хто тут знаходиться так само, то ще до кінця тижня є час для того, щоб скористатися з цих знижок і акцій. Це не акція, це просто мілота. Е, Ілюшкина іграшка, з якою тигрис, з яким він спав, е, зіпсувався. Після, ще до нашого переїзду, хотіла сказати, після нашого переїзду, ще до нього. І в нього немає іграшки, з якою він би притулявся вночі. Крапелька виявилася надто маленькою для цього. Тому у нас появився ще один такий плюшак. Він такий класний, а голова така розміром, як, як Ілюша. Подивлюся в чеку, також напишу, скільки він коштує. Відставляю цю мілоту і переходжу до розбору. Туалетний папір було досить вигідно купити саме два упакування, тринадцять дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, напишу точну ціну тут. Це три варстви. Минулого разу брала три варстви для експерименту, бо перед тим завжди чотири купувала. Брала три спробувати, чи нам буде так само підходити і розхід який. Знаєте, різниці особливої я не відчула, а по ціні досить таки відрізняється, особливо якщо так брати по акції. Стандартна ціна вісімнадцять злотих цього упакування, там сімнадцять, там з чимсь там, дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, а на акції тринадцять дев'яносто дев'ять, тобто якщо я взяла дві упаковки, ну то я зекономила вісім злотих. Все одно це використаю, поставити маю де, тому, звичайно, що я це купила. Але в ідеалі то <laughs> закупи мали би бути менші, тому що мені не треба ж два упакування відразу. Так само ось ці серветки. Е, Ілюші нежить, і так як я люблю все всюди порозставляти, щоб всюди були вони, тому у нас вже все закінчилося, що було. В автомобілі навіть до кінця підходять. Я купила е, таких три упаковки, тому що вони були на акції. Власне, було так, що купи три, цю вже відкрила, як ви бачите, е, купи три, і це буде дешевше, тут напишу ціну. Е, це дві варстви, також для такого щоденного побутового користування. Прекрасно, як хустинки справляються, тому це точно не пропаде і потрібна річ. Далі, з того, що я писала список і що мені потрібно було, це ватні диски. Це те, що я завжди користуюся, просто потребувала нових. Далі ще одна упаковка вологих серветок, щоб розмістити всюди там, де мені потрібно, щоб зручно було. І з такого, з такого то все, а то я все разом ложила, тому що місця дуже мало було. Купили ми чай, як завжди, ромашку Ілюша любить з медом. Купила йому ромашку, а собі купила чорний чай. Ілюша, до речі, допоміг мені знайти, з бергамотом. Тут не було на упакуванні спереду написано, або я принаймні так читаю, з ароматом бергамоту. Не знаю, наскільки він там буде смакувати і наскільки він смачний, але це було єдине опакування, таке от велике прийшлося взяти.
Тому що єдине було на таке смак. А в цих наших класних кружках з минулого цього відео, то ну, ви розумієте, що потрібно пити смачний чай. <laughs> Тому у нас вже навіть різні види чаїв появляються. Так, каша гречана також було, що дві дешевше. Це, власне, те, що я навіть список написала, тому це було куплено вигідно. Далі на знижці були так само ось ці, і взагалі не то, що на знижці, взагалі було класно, що вони є сто відсотків чорний шоколад. З того, що подивилася, в складі цукру немає, може його не знайшла, звичайно. Принаймні на початку немає. Здається мені, що ні. Тому взяла собі дві, два таких для себе десерти. Це чорний для мене, цей молочний, як ви розумієте, не для мене. Також, до речі, був на знижці, тут ціну напишу. Далі м'ясо. Купила його багато. Це, в принципі, чотири упакування, максимальна кількість, яку можна було взяти на одну карту Бєдронка, тому що було на досить таки вигідній акції, і дата, термін все-таки не підходить, не знаю, трагічно до кінця. Сьогодні у нас сьоме, якщо я не помиляюся. Ось так. Можна ще щось з нього приготувати, а загалом я збираюся два упакування все-таки звідси вийняти і заморозити на котлетки. А може просто зроблю котлетки і заморожу. Цей варіант мені більше подобається. Далі м'ясо філе курки. Так, через камеру не бачу. Тут кілограм сто сорок вісім грам, двадцять два дев'яносто п'ять. Кілограм коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. двадцять злотих кілограм. Далі мед також був на знижці. Не вчитувалася сильно, що там є. Мені просто був потрібен мед, він був на знижці, я його взяла. Далі наступне. Це шинка з індика, з індика, це Ілюшка попросив, двадцять один дев'яносто на його канапки. Він сам вибирає, що він хоче пробувати їсти. Далі тут, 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 з індика, пірч готована, двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Далі терта булка, це до, до котлет, і спробую ще, коли у мене появиться духовка нарешті, то я спробую ще нагетси в цьому зробити. Це, здається, саме в сухарях були ці супер нагетси, які Ілюші дуже смакували і які він знову просить зробити. Там ті ми їли вже два рази, але цих, цих жодного за останні два чи три місяці, тому треба повторити. Далі стандартно наш йогурт безлактозний, натуральний, замінює нам сметану і замінює звичайний йогурт без цукру. Супер. Ілюші перейшла на ось таке молоко. Звичайно, здається мені, що це більш корисне, ніж ось це таке упакування. Це собі взяла там часами до кави. Буду, напевно, що брати собі таке. Хоча він всіма <laughs> правдами і неправдами намагається пити саме це. Але мені здається, що краще дитині все-таки таке, таке звичайне молоко. Далі І так, вашій увазі, ось вони, винуватці цих всіх закупів, ось цих всі, <laughs> жартую. Але загалом по банани я також їхала, <laughs> дуже хотіла я саме їх купити і багато на хорошій знижці, і я їх люблю, вони в мене замість десерту. Це також у мене замість десерту, все окрім помідору. Банани, обмеження було три кілограми, так як ви і писали. Далі грушки також писало, що це акція і так далі, але, якщо чесно, я не пам'ятаю регулярної ціни, тому я не можу оцінити, наскільки там правда акція це чи ні, чи обнижена якби ціна. Але я купила, тому що я їх люблю, і колись купувала, власне, якщо я не помиляюсь, то це був той самий сорт, і вони мені смакували. Груші дуже люблю. Далі, ну, взагалі багато чого люблю, як ви можете побачити, тому що з того всього Ілюша вибрав тільки апельсин і лимон. От апельсин і лимон, це він сказав, те, що він буде їсти. Все інше, то я купувала на, на своє бажання, так би сказати. Ківі також по, на досить хорошій ціні, по одному злотому дев'яносто дев'ять грош за одну штуку. Дуже їх люблю, просто так як яблуко, як грушку, просто їх їм. Ілюшка пробував, не оцінив, я коли була малою, теж також це не оцінила. Ну, але ще, скажімо так, доросте до цього, <laughs> щоб зрозуміти, що це смачно. Е, далі лимони, як завжди вибрала з отакою шкірочкою цією такою, знаєте, е, вона тонша тут шкірка, і сам лимон всередині, мені здається, смачніший. Вони завжди в ящиках, там є такі, видно, що такі грубі шкірки, вони такі, знаєте, солідні на вигляд. Так от я вибираю от оці. Мені смакують, Ілюшкові теж. Здається, що вони всередині соковитіші і більш такі, більше там того соку лимону, смак більше лимона, отак. Далі апельсин один тільки, бо Ілюша сказав, що він може з'їсти його, ось так, що хоче їсти, але не впевнений. Далі помідори два, так, до речі, смішно було, <laughs> я питаюся, така стою, забула подивитися, чи у нас є помідори, чи ні в холодильнику. Стою, кажу: Ілюшка, ти не пам'ятаєш, що у нас є помідори? <laughs> Він мені каже: мамусю, візьми два. Якщо у нас є, то вони не спортяться, бо їх не буде багато. А якщо нема, то тобі вистачить на якийсь час. Я така стою, думаю, боже, ну коли моя дитина так виросла, щоб насправді отак роздумувати, це просто, це просто вау. Насолоджуюсь цим віком, просто насолоджуюсь кожною хвилиною. Далі цибуля, багато м'яса, відповідно багато цибулі, тому що це йде е, рука об ногу, отак. Е, далі е, картопля, не пам'ятаю, скільки тут, два кілограми. Була ще така у ящиках, але я вам скажу, ми вже такі були без сили, щоб це вибирати, там люди вибирали, і я не хотіла стояти в черзі чекати, тому цей раз я взяла просто тому, що я вже не хотіла цього там стояти робити. Просто взяла цей пакуночок і це все.
Далі чек, це ще не все, але чек мені попався під руку, то показую чотириста двадцять вісім дев'яносто шість. Вважаю, що досить таки непогано видно, що тут багато де знижка пішла. Е, так, от п'ять злотих, шість злотих, дев'ять злотих, два злотих, два знижка, три злотий, майже два, два, шість, двадцять два. Що це таке? А... Що ж це таке? Ви мені скажіть, Мілео ВП Шин п'ятсот грам? А... М'ясо, може, вепшове. Так. Так, то, то м'ясо. Власне, от на м'ясі я зекономила двадцять два злотих. Те, що купила чотири тих упакувань. Так, чотири, регулярна їх ціна одинадцять п'ятдесят вісім. А там вони були щось по шість, якщо я не помиляюся, злотих, чи по п'ять, п'ять з чимось, отак. Е, далі. А, знаєте, що бачу? Е, м'ясо в слоїку, десь воно там є в сумці. <laughs> Ми прийшли, хотіли з'їсти те м'ясо в слоїку. Де воно, господи, те м'ясо в слоїку? Хотіли з'їсти те м'ясо, <laughs> але я не дала ради його відкрити. <laughs> Уявляєте? Я, Боже, як я його старалася відкрити. Мене ж в плечах заболіло, але я його не відкрила. Буду, напевно, брати це на роботу, попрошу, щоб мої колеги мені відкрили і понесу назад. <laughs> Я, я не думала ніколи, що до такого доживу, що це так буде. Просто сама ситуація нас так забавляла. Ми так, ми купили спеціально цю одну банку, щоб просто зараз приїхати з'їсти. І виявилося, що ми просто не, не можемо його з'їсти. З'їли, до речі, тут немає вже в закупах, з'їли маленький кусочок такий на пробу купували такий паштету, там саме від неї купували нарізку. І він трошечки пікантненький, як виявилося, але Ілюші навіть засмакував, і мені також. Їсти можна, е, тако, як на перекус, часами як треба. Але загалом надаю перевагу нашому домашньому. Розбираю далі. І так, тепер остання порція, вже дістала все із торб. Е, ось таке кокосове молочко, це тут чотириста мілілітрів. Е, до речі, знаєте, це така... Там є такі стелажі в Бедріонці, там, де все на знижках, от такі, знаєте, акційні, промоційні. І там часом є такі продукти, що от все, червоноцінники, люди йдуть, заберуть. Е, і знаєте, там <laughs> оцієї самої фірми баночка така от, я не знаю, скільки там мілілітрів, набагато менше, не знайшла, щоб жирність в них порівняти, але вона коштувала таку саму більш-менш ціну, там щось кілька грош було різниці, ніж оця чотириста мілілітрів, що не на акції, а на регулярній ціні, ось просто так. Е, так само оці ватні диски, е, там так само, там на акції щось біля восьми, восьми злотих упакування, три таких упакування були. А регулярна ціна оцих там нерегулярна, вони також були на знижці, злотий дев'яносто дев'ять. Тобто я собі взяла по акції тій такій стандартній Бедрьонковський, дві упаковки, за це заплатила чотири злотих. А там ті на супер такі акції, мегапак, які лежать і завжди на промоції, там вони коштують так само, як оці. Тобто, в принципі, акції ніякої немає, але ну дві ще я собі купила, але три то мені якось трошки було забагато <laughs> на один раз, знаєте. Ну, в кожному разі так є. Тому не все, що там акції, то такі аж прямо акції червоні цінники, треба ще, звичайно, перевіряти. До речі, оце також на якійсь там знижці купила, але червоний цінник був, але я не знаю регулярної ціни цього гелю, тому не можу сказати. Як завжди, на зиму мені хочеться багато цитрусових. Дивно, що ще у фруктах я не прийшла повністю на них, але в таких засобах, як ви бачите, вже з цими ароматами і запахами переходжу. Далі відеречко сиру. <laughs> Це в коментарі зайшла перед закупами на питання, що на вечерю ви готували, там в одному відео ви мені написали, що запіканка сирна. Боже, знаєте, ну запіканку ще не маю чому готувати, ну мені так захотілося тих сирників. Так мені їх захотілося, що купила відро сиру. <laughs> Не питайте, не знаю, коли я їх зроблю, але ну мушу принаймні зробити до тридцятого одинадцятого, до кінця місяця, щоб не зіпсувався, бо шкода буде. Е, але я дуже їх хочу. От просто аж оскома в мене, так от, так от мені їх хочеться. Е, далі оселедці. Нарешті оці оселедці на раз, це буду на роботу брати собі, тому що так не хочу. Не хочу і не маю часу в цьому тижні, це напевно і наступному теж не впевнена. Е, ось так, це такий хороший перекус. Оце, пам'ятаєте, я казала, що з паприкою купила. Так от, нарешті, в цей раз купила, подивилася те, що треба, з сушеними помідорами. Забрала чотири упаковки сушеними, вони також були на акції по знижці. А Ілюші взяла ось такі з цибулькою, він, він тільки з цибулькою любить. З паприкою чи з пікантні, маю на увазі, чи з помідором він не, не любить. Ну, зрештою, дітям і не треба пікантного. Лимонний сік, тому що закінчується, майонез Ілюші до канапки, пробую його витіснити максимально з нашого життя, але поки що мені не сильно вдається. Ілюша часами просить цього на канапку, тому все-таки є це в закупах. Далі мука. Мука потребуватиму часами до чогось, до чогось, і також на вареники з м'ясом. Ну, в кожному разі прийшлося купити таку, не впевнена. Оркішова мені, я не пам'ятаю до кінця, бо купувала і готувала з неї, але та це було так давно, що я вже й не пам'ятаю. Тому купила стандартну цю і буду готувати з неї. Далі два хліби, вони також на знижках були, а десь другий має бути. Я кажу, у мене сьогодні врожайний день. Напишу підсумовуючу ціну по знижках, скільки загалом зекономила, якби не по акціях купувала. І всі ці продукти, які купила, вони мені просто потрібні, тобто хоча б в одній штуці я його потребувала. Дещо взяла через акцію в більшій кількості, але в кожному разі все, не, все те, що не пропаде. Два хліби таких, булочки, то ще десь упакування і чотири штуки має бути. Далі побачила вже, що є ось такий мак.
Хто тут, то знає, що досить часто буває так, що приходиш, принаймні в Бедрьонці так, приходиш і є тільки ці макові суміші, а ці макові суміші йдуть зі всім на світі, там і цукати, і що тільки нема. А ось такий звичайний мак, щоб собі купити, <laughs> щоб на свята собі приготувати щось з ним, то важко, важко з цим. В інших магазинах, можливо, і є, не знаю. Тому купила вже зараз. Це, так би сказати, покупка до свят, <laughs> тому що так я, напевно, що не буду з нього нічого робити. Здається мені, що це вже все. А, ще принесли упаковку води, бо виходили. І це все. Оце наші закупи. Не кажіть, що багато на двох, тому що все-таки це буде на два тижні. Якщо подивитися на це очима двох тижнів, то мені здається, що не так уже й багато. А ці, ці закупи, наприклад, такі, такі, як там ті упакування, то зрештою це на, на довгий час і просто вигідно було. Ось так. Здається, мені навіть нормально скупилися, навіть на нормальну ціну. Е, так що я задоволена. Задоволена ще й тим, що на наступний тиждень, якщо будемо дозакуповувати, то максимально булочки і, може, якісь там овочі, фрукти, це все. А це, так, я думаю, що нам цього має вистачити. Це я так зараз думаю, але сподіваюся. Все, відео завершую. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво, корисно порівняти ціни, що хто з вас тут, то буде знати, по що йти в Бедрьонку у цьому тижні, що він так само хоче. Нагнала, може, на вам на щось ось цього смачного апетиту, може так само на якісь сирники чи запіканочку, тому що це дуже смачно, так. Ай, смачних вам страв, вигідних закупів і всього самого найкращого. Прощаюся і до зустрічі в наступних наших відео. Па-па-па-па!